Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як проходити не дуже зручних нам босів і як нам допоможуть при цьому наші сили сезонні. Давайте візьмемо якісь еліксири, докупимо, щоб вони у нас були в наявності. Перший бос, з якого ми почнемо, це буде Андаріель. Якщо ви використовуєте якогось персонажа, який спокійно там знаходиться і не має ніяких проблем, я вас вітаю. Це дуже добре, але я знаю, що є деякі гравці, які мене запитували, як проходити цю Андаріель, чому ти на ній стоїш. Тож, якщо ми подивимося по силам, у нас є така чудова сила, друзі, як ем, ось цей меч. Він нам дає змогу, коли у нас працює наш каталізатор, тобто наше ось це посилення, розщеплення, то ми збиваємо монстрам бар'єри. Це дуже чудова штука на цьому босі, тому що він дуже гарно працює з цими бар'єрами, які ставить ця Андаріель. І е, на будь-якому персонажі, у якого у нас недостатня кількість або ж захисту, або стійкості, або ще чогось, ну як у нашому випадку не дуже багато у нас Х П е, в нашій червоненькій баночці, баночці, ми можемо якимось чином, ну, трошечки змухлювати.
Могучие снадобья. Подобрать.
Тому е, ми спочатку створимо цей предмет. От він у нас є. Так, а де? Чому я не можу? А, можемо. Ну, давайте декілька проходжень створимо. Чесно, не дуже люблю цього боса. Давайте створимо дванадцять, щоб було на чотири проходження.
До завтра.
І покажу вам, як це все працює. Також можна взяти ось цю чудову силу, яка нам буде давати можливість давати нам додаткове укріплення на п'ять секунд. Але це для тих класів, які, наприклад, використовують це укріплення як основну свою захисну здібність. Так, давайте ввімкнемо банку, щоб було видно по часу нам. І підемо вже скоро з вами на боса цього. Так, і ще ми можемо використовувати, друзі, ну, там, де укріплення, це виключно для друїдів, там, для варварів, е, тобто для тих класів, які нормально можуть використовувати м, цю властивість. Для таких класів, які укріплення в принципі не використовують, це буде поганим вибором. І також чудова сила буде ось ця для багатьох босів, таких як е, Вовк, Дюріель, Андаріель, ну взагалі для всіх босів цього рангу. Але ми зараз будемо тестувати саме з вами Андаріель, тому ми підемо з, з ось цим чудовим мечем.
І покажу вам, як це все буде працювати. Давайте створимо групу, бо ми не хочемо йти у відкриту групу. У мене було декілька разів, що чомусь чи виходили люди з па-, з, з паті, з команди, чи просто нас кікали. Не знаю за що, чесно. Без поняття, як це все працює. Давайте краще створимо свою групу, тому що інші гравці нам, в принципі, не потрібні, але щоб випадала більша кількість предметів, ми створимо відкриту групу, щоб показати вам, як це все працює. Можливо, вам ця інформація не знадобиться, але ну, багато хто мене запитував, як ти там стоїш чарівником на цій Андаріель, чому в тебе персонаж не помирає. Для тих, кому було це цікаво, записую цей ролик, тому що ну, не для всіх очевидно, які сили обирати і на що їх обирати. От ми бачимо, що ну, на перших двох фазах у нас проблем, в принципі, ніяких не буде. Ось саме про е, ось ці е, штуки я кажу. Е, ось цей купол, якщо ви не знали, якщо ви знаходитеся поза ним, багато вмінь е, його не пробиває. Тобто, грубо кажучи, є персонажі, які коли стоять в цьому куполі, вони тільки таким чином можуть наносити урон. Для тих персонажів, які не суперстійкі, виникає проблема, коли на третій фазі у Андаріель з'являється ось ця смужка полум'я, і вона може вбити вашого персонажа. Це вирішується такою штукою, як просто тікати за цим фоліантом. Ну, ми, можливо, зараз це покажемо, тому що був такий уже окремий ролик. Зараз спробуємо до третьої фази дійти, щоб цю Андаріель ніхто не пройшов. От якраз гравці у нас всі знаходяться на підлозі, що чудово. Так, і от ця фаза, коли ця смужка буде крутитися. Ми можемо зробити що? Ми можемо зробити, ну, добиваємо швидко її. Ми можемо бігти за цією смужкою. Нас буде бити ось, ось цей вихор, що знаходиться на цій фазі. Але він нас буде бити не настільки сильно, щоб знизити наше Х П до нуля. Тому, в принципі, ми можемо рухатися таким чином. Просто тікати від цього вогню, тобто тікати за ним. Але так як у нас є сезонна сила, ми можемо спокійно використовувати свою сезонну силу. От, наприклад, якщо у нас чарівник, ми можемо просто поставити от зараз гідру, і цей бар'єр просто зіб'ється. Ось дивіться, гідру ставимо, зараз бар'єр зникне, тому що в нас працює наша сила. Все, він зник. Ми туди навіть не підходили. Е, так, і ми можемо, давайте спробуємо, от позаду. Не виходить, тому що не в той бік ми побігли. Тут е, на нижній частині мапи не дуже зручно це все робити.
Давайте так, щоб було зручно. Ну, десь ролик був, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Там можна минути про цю штуку. Давайте спробуємо, можливо, це розробники виправили, можливо, я дурницю вже вам розповідаю. Але я вважаю, що самим кращим чином це буде взяти, щоб пройти цього боса, саме ось цей, скажімо так, сезонний баф, який може зняти ці бар'єри, щоб не бігати від цього вогню. Так, от давайте, вогонь крутиться, і ми за ним спробуємо пройти. От ми пройшли за ним. Він нас трошечки пробив, тому що ми були е, е, під вихором з цим. Але ми за цією штукою пройшли. Можна робити таким чином. Але нащо, якщо можна спокійно собі ставити, ну, в нашому випадку гідер е, під цими, е, скажімо так, е, ну, як їх правильно <laughs> назвати, під цим куполом, що з'являється. У вашому випадку це може бути будь-яке інше вміння. Головне бити їм саме по ось цим куполам для того, щоб зняти їх, для того, щоб не підходити до них. Це має бути якесь вміння, яке буде наносити урон. От ставимо гідру. Ми там не знаходимося, ну, можливо, якийсь інший гравець нам допоміг. То ця сила буде знімати ці бар'єри. Все, ми там навіть не знаходимося, а вона знімає ці бар'єри. Тобто ставимо дві гідри, все, і, і будуть вони зніматися. І біжимо відразу до третього, щоб швидко пройти цього боса. Я думаю, це найліпше, що можна придумати. Так, давайте подивимось, чи є у нас проходження. Проходження у нас закінчилось, тому ми з цим босом, я думаю, чекаємо. Беліала немає, виходимо звідсіля. Я думаю, це якимось чином вам допоможе. Не будемо довго затримуватися саме на цьому босі. Я вважаю, що ця сила є досить корисною, вона нам чудово підходить для того, щоб проходити саме цього боса. Давайте створимо групу на іншого боса, нехай це буде Вісник Ненависті. Так, поставимо в інше місто, щоб повертатися ближче до дерева. Не до дерева, до торговця. Щоб відразу там продавати швиденько собі предмети. Так, розбираємо ці всі речі прекрасні, точніше не розбираємо, а продаємо, щоб була якась кількість у нас золота. Ну, можна, в принципі, всі розбирати на запчастини, але щось торгівля не йде в цьому сезоні у нас.
Золота не сказати, щоб супер багато. І підемо з вами на жахливого боса, якого також ніхто не любить. Також запитували, як ти його проходиш. Ми можемо, в принципі, цю силу забрати, вона нам уже просто-напросто буде не потрібна. Ну, давайте додатково поставимо на бар'єр, тільки замінимо, щоб вона спрацьовувала, можливо, на якесь інше вміння. Хоча, нехай, не будемо затримувати гравців. Йдемо з вами на боса і покажемо також, як його правильно проходити, тому що хотів це зробити ще в минулому сезоні, але чомусь не зробив, коли грав на розбійнику, тому що там було супер просто його проходити, тому що збирали такого персонажа, який взагалі безсмертний майже. І їм було дуже просто пройти цього боса, нам там нічого не заважало. Спробуємо на скляному чарівнику. Ну, не геть скляному, захист якийсь е, у нас все одно є. Скоріше за все, що всі гравці будуть тут знаходитися на землі, але це не точно. Можливо, це варвар чи друїд, не бачу звідсіля. Віддалилися мапа від нас. Е, дивіться, що ми тут маємо робити. Е, я вважаю, що на ось цих фазах, там де е, цей вовк тікає і по всій мапі знаходяться портали, нам потрібно винищувати ось ці маленькі портали вручну. Чому? Е, тому що якщо ми будемо намагатися бити їх ось цими штуками жовтими, дивіться, коли ми їх беремо, на низьких рівнях у нас починає витрачатися наше Х П. Тобто, якщо ми довго будемо тримати цю штуку, то просто-напросто будемо ні від чого помирати. Про це знають, в принципі, я думаю, всі гравці на хардкорі. Якщо ви не розуміли, від чого ви втрачаєте свого персонажа, то це саме ця причина. Я думаю, що логічніше розкачати персонажа до такого рівня, щоб просто бігати і ці портали винищувати саме силою свого персонажа. Тобто так ми не будемо втрачати час на те, щоб бігати, збирати ці всі штуки. На цьому моменті боса бити не потрібно, тому що він стовідсотково вже пройдений. Це просто фаза, коли в нього анімація йде далі, яка абсолютно нам не потрібна. Ми її будемо просто минати і піднімати гравців, ті, що знаходяться на землі. Так, тому я вважаю, що ну, самим логічним це буде підняти свій демедж. Нам тут не знадобиться багато стійкості, ніякої проблеми в тому, щоб винищувати ці портали, коли у вас достатня кількість урону, немає взагалі. Тобто ніякої, скажімо так, складності в цьому немає. І це буде набагато швидше, набагато ліпше і набагато продуктивніше, ніж ви будете бігати і, і підбирати ці жовтенькі не знаю, кружальця для того, щоб просто ну, бити по порталу. Ну, це, звичайно, можна робити, вони дуже гарно допомагають на якихось там е, перших рівнях, але далі вони нам ні для чого взагалі не знадобляться. Е, як на мене, простіше, коли всі гравці бігають і просто власноруч е, ці всі портали збивають. Чомусь е, багато хто вважає е, цього боса незручним, але, чесно вам сказати, ну, е, не знаю, якщо у вас знову ж таки достатня кількість урону, от ми його спокійно проходимо, не підбираємо взагалі ці штуки, все. І бігаємо, піднімаємо відразу, поки в нього, і допоки в нього ось ця анімація, коли він там помирає нарешті, піднімаємо інших гравців. Я вважаю, що саме таким чином його і потрібно приходити, не, проходити, не потрібно придумувати якоїсь там стратегії супергеніальної, щоб піднімати ці предмети, щоб бити по цим порталам, тому що це просто-напросто буде займати час. Це буде нелогічно. Не знаю, чому цього боса знову ж таки гравці не люблять чи виходять з нього. В нього немає абсолютно ніяких страшних атак. І коли вибігають ось ці вовки, бажано від них тікати. Ну, зараз ми вижили, ми були під щитом. Е, звертати увагу просто на ось ці червоні лінії, що з'являються, тому що з великих порталів вистрибує цей вовк. Ну, можна взяти, поки нічого не відбувається, ми під бар'єром все одно. І от бачите, бар'єр спадає. Якщо ви звернули увагу на наше Х П, коли ми тримаємо цю штуку, потихеньку наш бар'єр спадає. Тому не раджу саме так грати. От головне знаходитись позаду порталів, тому що звідтіля ніхто не вистрибне. Це найбезпечніше місце саме біля цих порталів. Здається, що вони начебто страшні, не знаю. Заходите просто, ну, з іншого боку і все. Взагалі ніякої проблеми в цьому немає. Єдине, що вам може заважати нормально це все діло пройти, єдине, це якщо на вас будуть бігти ці вовки маленькі, вони знову ж таки не наносять суперсильно якогось там великого урону. Якщо у вас не буде якогось бар'єру чи укріплення, то ці вовки вам будуть спричиняти проблеми, ті, що вибігають з цих малесеньких порталів. Але в усіх інших випадках у вас не має бути ніяких абсолютно взагалі проблем з цим босом. Мене гравці просто, ну, ті, що знаходяться навіть не в клані, ті, що знаходяться в мене в друзях, постійно кликали на цього боса, щоб я їм допоміг його пройти. Чесно кажучи, от не розумію, навіть деяких Зустрічав, скажімо так, ну не стрімерів, неважливо, людей, які записували також ролики, коли вони проходили цього боса, і не розумів, якщо чесно, чому у них виникають взагалі невже. Невже на ту пасивку, що потрібно? Слухайте, ми його залишимо. Погано, що тільки тут дев'яносто, а у нас дев'яносто п'ять. Тобто в нас е, навіть ліпший амулет вийшов, ніж те, що нам випав. Печально це все. На дві зірочки, але не з тим взагалі, що нам потрібно. Ну, хоча б на дві зірки вже добре. Можна буде е, в чаті комусь запропонувати за якусь кількість золота. Не все так погано. Бачив, як гравці чомусь дуже сильно реагують на цього боса, називають ці портали якимось страшними, що типу з них е, вистрибують ці вовки і кажуть, що це за фази е, непрохідні на цьому босі, як взагалі його проходити, що це за жах, типу, що цей вовк там е, вистрибує на них. Якщо у вас е, нормально зібраний персонаж, у вас не буде ніякої проблеми зайти от, е, за цей портал з іншого боку і стояти позаду і бити цей портал. Ну, на будь-якій складності можна це зробити, на якій ви можете зараз от грати і проходити цього боса. Не обов'язково це робити на останній там складності, ну, так як ми зараз. Тобто на будь-якій складності, там, де ви вбиваєте всіх монстрів нормально, ви маєте проходити і цього боса також нормально. От е, маленькі вовки не спричиняють ніякого взагалі урону, якщо у нас є укріплення або бар'єр, тобто у нас є якийсь захист. Вовк на вас ніколи не вистрибне, ну, з іншого боку, тобто, тому що, ну, в нього така анімація, що от відразу можемо піднімати когось. А другий гравець бігає його і б'є. Навіщо, якщо вже нічого нас не б'є? І ось ці вовки, що з'являються, вони буває все-таки пробивають нашого персонажа, але знову ж таки, якщо ми під якимось бар'єром, це просто неможливо. Ніякий з цих маленьких вовків вам не зможе спричинити ніякої шкоди. Знову ж таки, це розуміють всі гравці на хардкорі, але не розуміють люди, які грають на звичайному режимі. Коли в боса остання фаза, і ви його начебто пройшли, і вас щось добиває, протисніть просто бар'єр. Все. Якщо у вас немає бар'єру, якщо ви граєте не на чарівнику, у вас сто відсотків є на розбійнику, наприклад, якісь там тіні, ну поставте ви на панель е, команд, ну, на панель навичок ті тіні. Якщо у вас варвар, поставте туди крик, який захищає від е, цих атак. Якщо у вас е, духонароджений, там теж є вміння, забуваю постійно, як воно правильно називається, жовтенький щит такий.
Якщо у вас некромант, протисніть, там така кулька червона є, коли він перетворюється просто в цю кулю і взагалі в нього нічого не може потрапити, і ніякий бос його не може пробити, тому що це вміння, так як у чарівника, от полум'яний щит, що нічого вам не загрожує в грі. Тобто питання були, я відповів з приводу цих босів. У кого залишилося ще, не знаю, можете запитати в коментарях. Я думаю, що нічого складного тут немає, просто звертайте увагу на ті сили, що нам пропонуються в сезоні, тому що вони будуть допомагати нам на якихось, ну навіть невисоких рівнях складності. Тобто ось ці всі сили, якщо вони у вас є, раджу їх використовувати. Тобто на укріплення, от, на бар'єр, силу, яка знімає просто всі ці бар'єри на Андаріель. Вони досить зручні, вам не потрібно просто стільки урону на цих босах. Це всього-навсього, ну, четверта складність, ну, остання, але якщо у вас уже зібраний персонаж, у вас не має виникати взагалі ніяких проблем з цими босами, якщо розуміти, що робити. На вовку я раджу просто винищувати ці бар'єри от відразу своїм персонажем. Не чекати, поки з'явиться той лев, збирати якісь, бігати ті кулі на підлозі і бити по, по цим порталам тими кулями. Нащо, якщо можна своїм персонажем бити ці всі портали і скоріше так пройти цього боса, не звертаючи уваги на ті кулі і все. Просто бити от своїм персонажем, все, а не кулями. І все у вас буде добре. Друзі, якщо вам це відео було корисним чи цікавим, можете підписатися на канал, якщо ще не підписані. Ну там ввімкнути дзвіночок, щоб побачити наступні ролики, а не шукати їх в інтернеті, чи щоб, е, не знаю, вбивати це все власноруч. Тут буде різноманітна інформація, не тільки про збірки. Тож, дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.